Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам розповім про аромат від бренду Ex Nihilo Fleur Narcotique. Одразу скажу, правильно казати саме Ex Nihilo, а не Ex Nihilo, тому що з французької мови це перекладається як з нічого, назва Ex Nihilo. Давайте почнемо з того, як я з ним познайомився. Взагалі, цей аромат дуже-дуже давно популярний. Він був випущений ще у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто аромату вже десять років, але, як на мене, він став популярний останні пару років. І, мабуть, це вийшло через відео Хейлі Бібер на каналі Vogue,
I have my favorite perfume in here. It's Ex Nihilo Fleur Narcotique.
після чого багато людей почали скуповувати цей аромат, і на нього почався такий бум. Також я можу віднести Fleur Narcotique і поставити його у один ряд е, з такими культовими запахами, ароматами, як баккара, кірке, там, Тобако Ваніль у Тома Форда, Крід Авентус. Тобто, в принципі, у кожного бренду є якийсь такий мастодонт, один аромат, який дуже-дуже впізнаваний. Якщо це Ex Nihilo, то це Fleur Narcotique. Давайте я освіжу свою пам'ять. В мене, до речі, одинадцять мілілітрів флакон, це фірмовий пробник. Тут дуже красиво, ось навіть можете побачити надпис, нібито зроблений друкарською машинкою, як і у повнорозмірному флаконі. Я не знаю, що я тут нове хочу почути. М-м, так. Давайте пройдемося по піраміді, щоб ви мали уявлення, про що аромат. Він свіжий, білоквітковий і, і квітковий. <laughs> Так, для мене він в одному направленні з Ганімедом. І не просто так, тому що парфумер цього аромату той же самий парфумер, що і у Ганімеда. Це Квентін Біш. Я, до речі, сьогодні дивився півгодини е- інтерв'ю з Квентіном Бішом. Було дуже-дуже цікаво. І Квентін Біш розповів, що на створення аромату Fleur Narcotique його надихнув фільм, який він дивився. Фільм з Євою Грін, де вона з'явилася в такому, в такій сукні кольору бургунді. А в цей час він сидів в готелі, і в нього були варіанти, пробники цього аромату, коли він його типу створював. Коротше, Єва Грін з якогось фільму «Рояль Казіно» його надихнула на цей аромат. І він вирішив його спочатку назвати там однією назвою, тут десь вона буде, пробачте, я забув, але потім вирішив, що все-таки назва буде Fleur Narcotique. Цей аромат, в принципі, Як і баккара, його або люблять, або ненавидять. І дійсно, знаєте, часто кажуть про аромати, типу, описують їх, що його або люблять, або ненавидять. Але, ну, не може же так бути з усіма ароматами. А ось саме з Fleur Narcotique я вважаю, що дійсно його можна або ненавидити, або любити. І я, е, чесно кажучи, навіть зараз і не знаю, люблю я його або ненавиджу. Тому що коли я його в перший раз з ним познайомився, е, до речі, яке було моє з ним знайомство? Я був у ЦУМі, і в ЦУМі представлений бренд Ex Nihilo, більше ніде. Я його вдихнув, а до цього я знав, що він дуже популярний, мені хотілося з ним познайомитися. І перше, що мені спало на думку, це те, що цим ароматом могла би користуватися якась дуже елітна, дорога ескортниця. Я не знаю чому. Я вже про це казав в попередньому якомусь відео, де робив коротенький огляд на Fleur Narcotique. Але зараз моє, моє враження, моя думка змінилася. Я можу сказати, що це дійсно все-таки унісекс, а більшість відносять його як жіночий, і на фрагрантиці більшість людей проголосувала, що це жіночий аромат. Для мене це не так, тому що на старті я відчуваю ноту табаку, дуже-дуже таку ощутиму. І в базі йде дубовий мох. До речі, Квентін Біш сказав, що саме дубовий мох – це його така фішка, він, це його взагалі улюблена нота, яку він любить додавати. Також він сказав, що йому подобається амбретта, це молекулярна якась така складова, але він сказав, що амбретта дуже-дуже це дорогоякісний компонент, тому, на жаль, він дуже рідко використовується. Щодо піраміди аромату, тут на початку йде лічі, таке кислувате, всередині йде півонія, і вже в базі мох дубовий і мускус. Можна, можна порівняти Fleur Narcotique з такими ароматами, як Ганімед, який, знову ж таки, створив Квентін Біш, або Кірке. Для мене вони, знаєте, нібито браття і сестри. Але що відрізняє саме Fleur Narcotique, так це такий чистий, звонкий е, аромат півонії. Півонії, ось саме півонії. Аромат півонії. Е, хтось навіть би сказав, можливо, що це моноаромат півонії. І, можливо, через те, що це аромат квітки, багатьом він здається жіночим. Е, це дуже-дуже шлейфовий запах. Е, і дійсно, знаєте, є аромати дифузні, наприклад, як тобако-ваніль, а є шлейфові. І зазвичай шлейфові аромати можуть бути молекулярними, тому що ось саме молекули, вони якось так швидко у повітрі, ну, коротше, молекулярні аромати мають здатність мати великий шлейф. І це молекулярний, здається, аромат. В цьому ароматі вперше використали молекулу е- петалія, це якась типу молекула квітки, і вона прямо запатентована брендом Ex Nihilo. Що можу сказати? Спочатку мені сподобався цей аромат, тому я, звісно, його і замовив собі, але зараз в мене просто болить від нього голова. Я не знаю, як таке взагалі може бути. Я ніколи не розумів, як від парфумів в когось може боліти голова, але я за собою помітив, що коли я саме його слухаю вдома ввечері, не на свіжому повітрі, а саме вдома, то в мене потім починається мігрень. І для мене він достатньо монотонний. Він звучить на цій ноті такий, знаєте, металево свіжий. До речі, ось перша половина людей, яка його любить, вона каже, що цей аромат таких свіжих, свіжих квітів, що ним нікого не можна задушити, в чому я сумніваюся. Але є люди, які кажуть, що цей аромат їм пахне металевим е, відром. І дійсно, тут є такі металеві нотки. І я навіть на початку, е, коли вдихаю його, я відчуваю целофан з цигарок. З упаковки цигарок, представляєте собі, ось такий табачний запах. Але саме з металевої упаковки. Це дуже-дуже цікаво, і мені здається, що є така аналогія, як із бакарою, що дехто в бакарі відчуває йод, йодованість, то тут відчувають металевість. Цим він схожий з ганімедом. Скоріш за все, я буду, ну, буду його продавати. Я поносив його скільки? Три рази. І мені навіть зробили комплімент в перший же день, як я його отримав. Я пішов у, в ательє забирати джинси, і коли я вже уходив, то мені жінка, яка там працювала, запитала, що у вас за аромат. І я їй сказав флер наркотік, але я таки не зрозумів, він їй сподобався чи ні. Ну, начебто по виразу її обличчя він їй сподобався. Я можу порекомендувати цей аромат жінкам, які люблять свіжі, квіткові аромати, які люблять такі броєбонні, броєбонні <laughs> аромати, щоб була дуже-дуже гучність, стійкість. Я не розумію блогерів, які кажуть, що він легкий і нестійкий, тому що я його відчуваю на шкірі, ну, добу так точно, цілий-цілий день. А, Дивний, дивний трішки аромат. Все-таки, мабуть, я люблю більш солодкі, якісь такі цікаві, грайливі, а він для мене монотонний і нібито, знаєте, сверлить мені сверлом прямо у самі мізки, що в мене і болить голова. Сподіваюся, я сказав все, нібито нічого не пропустив. Мені ще в бренді Ex Nihilo сподобався аромат The Hedonist, але він, знаєте, от схожі, схожі усі аромати і The Hedonist. Ну, я думав вже замовляти такий формат одинадцять мілілітрів собі, але потім зрозумів, що це, знаєте, в одному направленні з Creed Aventus. До речі, хтось назвав е, Fleur Narcotique жіночою версією Creed Aventus. Не впевнений, що це моя тема. Мені подобається бренд Le Labo, ось мені подобається Santal тридцять три. І якщо брати молекулярні аромати, то Another тринадцять мені подобається набагато більше. Все, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Скажіть, ви відносите себе до табору тих, хто ненавидить цей аромат, або тих, хто його любить? Все, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть вашу думку про цей аромат і бийте в колокол, щоб не пропускати наступні відео. Усім па-па!